Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Сьогодні пора року весна. На календарі 18 березня 2022 року. День тижня – п'ятниця. Подивіться, я знов прийшла на урок не сама, а з нашим знайомим, нашим другом Чаком. Але, Чак, що це ти таке тягнеш? Що це ти приніс? Він зібрав валізу. Вже кудись буде мандрувати. Але куди? Каже, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Спробуємо тоді уперед. Слухаємо уважно. Тут сусіди всі, мов рідні, ранки тихі, дні погожі, йдуть босоніж по землі. Гарно жити на... Правильно, Чак вам показує, на селі, дітки. Сьогодні ми помандруємо просторами українського села. Дізнаємось, які громадські місця у ньому є. Тож запрошую вас до цікавої подорожі просторами села. Тема нашого уроку так і називається «Я живу у селі». У село Чак зібрався. Але що таке село? Йому невідомо. Тоді слухайте ви разом з Чаком. Село – один з видів населених пунктів в Україні та деяких інших країнах, одна з давнішніх назв поселень у слов'ян. Зазвичай села розташовувалися біля річок та озер. Там люди купалися, відпочивали, а також ловили рибу. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який я для вас приготувала. Вчора ми вже роздивлялися цей малюночок, коли шукали місто на малюнку. А тепер давайте уважно подивимося на малюнок, на якому намальоване місто. Подивимося на малюночок, на якому намальоване село. І З'ясуємо, яка різниця між містом і селом. У місті мешкає дуже багато людей, дітки. Кількість мешканців міст може бути кілька десятків тисяч, навіть кілька сотень тисяч. Багато міст налічує більше мільйона мешканців. А ось у селі може жити всього декілька мешканців. Бувають села у нас великі, а бувають маленькі. Давайте дізнаємося, що ж можна побачити в місті, а що в селі. Трамвай можемо побачити тільки в місті. Багатоповерхові будинки також будують в місті. Заводи можна побачити на околиці міста. Метро теж будуються тільки у великих містах, в яких мешкає більше мільйона жителів. А ось поля, трактори, тварин сільських ми можемо побачити у місцевості, яка називається село. В селі маленькі будиночки. Зазвичай одноповерхові, тільки іноді зустрічаються двоповерхові будинки. У селі будують ферми. Давайте зараз розглянемо у підручничку малюночок і побачимо, що ж є у селі. Так, мої хороші, Чак допомагає, достав зі своєї валізи підручник «Я досліджую світ». Вже приготувався, відкрив у підручничку сторіночку 2, 6, 26 та сторіночку 2, 7, 27. І давайте розглянемо малюночок та дізнаємося, що є, ми можемо побачити, які будівлі є в селі. Ось школа. Тут навчаються маленькі жителі села. А це будинок культури. Саме тут часто проходять концерти, вистави. А це церква або храм. Є також у селі бібліотека.
А це сільська рада. Подивіться, знайдіть її. Ось сільрада. Це будівля, в якій розташовують сільську раду. Вона знаходиться на найголовнішій вулиці в селі. Адже саме тут вирішують важливі для жителів села рішення. У лікарні мешканці села лікуються. Також жителі села ходять на пошту. На пошту вони ходять для того, щоб отримати листа, купити газету або відправити бандероль або посилку. А це ферма. Тут вирощують корівок. У деяких селах навіть є музей. Всі перелічені нами об'єкти називаються громадськими місцями. У них дотримуються певних правил. Наприклад, не розмовляють, мовчки слухають. Як ви вважаєте, де? Правильно, дітки, так роблять діти і всі мешканці села у музеї. Не вказують пальцем на експонати, також у музеї. А ось аплодувати після виконання твору можна в будинку культури. Розмовляти пошепки можна у храмі або у бібліотеці. Життя багатьох мешканців села тісно пов'язане із сільським господарством, із землею та домашніми тваринами. На полях засівають, доглядають, вирощують та прибирають кукурудзу, пшеницю, соняшники та багато інших культурних рослин. А ще у селах вирощують корівок, поросяток, курчат. А на пасіках розводять бджіл. Поміркуйте, навіщо ж люди вирощують свійських тварин? Що ж тварини дають людям?
Свиней люди вирощують для того, щоб мати м'ясо. Коровка дає діткам смачне молоко. Кури дають яйця. Бджілки дають нам смачний та корисний мед. Ох, дуже багато сьогодні Чак дізнався цікавого про село, про громадські місця в селі, пригадав правила поведінки в громадських місцях, зрозумів, для чого вирощують свійських тварин на селі, чим ще люди займаються на селі. І зараз він вам пропонує слідуюче завдання. Давайте відкриємо наш зошит «Я досліджую світ», третя частина, сторіночка 4-7. Подивіться, Чак почав малювати малюночки, але не встиг розфарбувати. А також він так поспішав на урок, що в деяких малюнках щось ще не доробив. Давайте подивимося. Перший малюночок він зробив правильно, він все зробив так, як йому забажалося. А ось другий, третій, четвертий малюнок він просить вашої допомоги, бо він не встиг намалювати все на цих трьох малюночках, що є на першому малюночку. Не вистачило йому часу для цього. Він просить вашої допомоги допрацювати, домалювати, чого не вистачає на цих трьох малюночках, а також розфарбувати будиночки. Але він вам нагадує, що розфарбуйте їх, будь ласка, у яскраві, веселі кольори. Бо ви пам'ятаєте, Чак дуже любить, коли все у нього яскраве. А також Чак познайомився, коли ходив по селу, з ось такою красунею, коровкою. І коровка Все життя провела у селі, але вона нічого не знає про місто. Чак з неї посміявся, але потім пожалів коровку і просить вашої допомоги. Допоможіть корівочці роздивитися, які є будинки у нас у місті. Для цього відкриваємо наш зошит. Сторіночка 4, 9, 49. Подивіться, зверху коровка ніколи не бачила ось таких великих будинків багатоповерхових. Ваша задача пригадати склад чисел, заповнити порожні віконця у будиночках. І тоді наша коровка буде мати уяву про місто. А я з вами прощаюся, мої хороші. До нових зустрічей під час уроків ЯДС. Чак вам теж каже до побачення. Люблю вас, мої супергерої. До нових зустрічей!